Перед тим, як твоє життя повністю зміниться і ти перейдеш на новий рівень і стан, ти будеш проживати період паузи. Це період незрозумілий нікому, коли здається, що нічого не відбувається, все пропало, все завмерло чи застигло, і щось відвалилося. Да? І може бути стан, коли душа плаче, коли ти відчуваєш, ніби душа оплакує щось, але не завжди можеш зрозуміти, що ж з тобою відбувається. Можливо, це десь схоже на депресію, можливо, десь схоже на стан, коли взагалі хочеться лягти під ковдру, і ти не знаєш, як далі бути. Наче все нормально, наче все стабільно, але щось в тобі змінюється. І про цей стан, на жаль, дуже мало хто каже, це перехідний етап, період тиші, період пустоти. Навіть всередині ти можеш відчувати таку, знаєте, легкість в тілі, можливо, всередині тут ніби пустота на фізичному рівні, да, як така дира може бути. Може бути так, що в тебе тіло взагалі тебе не слухається, ти його погано начебто відчуваєш, але це нормально. З позиції квантової фізики навіть твоє тіло перестроюється, його оці нейронні зв'язки міняються, змінюється частота твоїх вібрацій. І наше поле, насправді, енергополе, да, ми всі створені з енергії, з енергії створена матерія, душа є енергія, воно теж воно чує вібрацію, воно не дає нам подарунки, да, матеріальні, воно відчуває, на які вібрації ти генеруєш з ним, да, що ти віддаєш з себе, що всередині тебе. Да? І коли воно чує, що ти змінюєш, да, свій процес, ти змінюєшся, але оцей етап такий, можливо, навіть вакуум, не завжди легко пережити, бо мозок нас уводить, він починає нас заганяти в старе, на старий рівень, да, на старий, старий стан. Наприклад, якщо тут в тебе розрив відносин, ти пішов з роботи, в тебе якась ситуація якась незрозуміла для тебе відбувається, то тут завжди треба просто заспокоїти себе внутрішньо. Класно сісти в практику тиші, це десять хвилин в день ти сідаєш в практику, просто слухаєш себе, можна якусь фонову музичку легку собі без слів включити медитаційну. І просто попрактикувати, послухати себе внутрішньо, що зі мною, де я тут, що я для цього, що я даю цьому світу, для чого я тут. Да? І так ми віднаходимо зв'язок зі своєю душею. Тому, якщо ти зараз це проживаєш, це нормально. Дай собі час перестроїти і фізично, бо матерія дуже важко перестраюється в нас, і енергетично, щоб Всесвіт почув твої нові вібрації і дав тобі, да, такий період очищення, дав тобі саме те, на те місце, де відвалилося щось вже тобі віджите, дав тобі те, що тобі потрібно. Сприймай це во благо. Всі наші ситуації завжди во благо.